В цій рукавиці?
Мишка шкреботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка сестричка.
Вовчик братик, а ти хто?
А, а я как кабан іклан. Пустіть мене.
Ой, оце лихо, хто не набреде, та все в рукавичку. Ну, ну куди ж тут улізеш?
Та, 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 та вже влізу, влізу, пустіть, пустіть.
Ну, що ж же з тобою робити? Іди.
Дякую.
Уліз і той. Уже їх шестеро, уже там їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь та й собі до рукавички, реве та й питається.
Е, А хто, хто в цій рукавиці?
Мишка шкреботушка.
Жабка скрекотушка.
Зайчик побігайчик.
Лисичка.